Доброго раночку. У зв'язку з тим, що у нас випадають уроки через виключення світла чи через тривогу, то я вирішила записати декілька уроків, тому що на самостійне опрацювання ці теми, на жаль, я дати не можу. Бо теми складні, якщо ви зараз не зрозумієте, то потім можуть бути відповідно проблеми чи непорозуміння з цією темою. А сьогодні у нас якраз валентність хімічних елементів. Тому, будь ласка, в ваших зошитах роботі ми записуємо сьогодні це число. Сьогодні у нас 10 листопада. Нижче класна робота, не забуваємо, будь ласка. І обов'язкова тема уроку. Валентність хімічних елементів, крапочка складання формул бінарних сполук за валентністю елементів. Зразу з нового рядочка записуємо, що таке валентність. Ви можете робити паузу на відео і відповідно прописувати, а потім продовжувати відео. Отже, валентність – це здатність елемента утворювати зв'язки з іншими елементами. Відповідно, коли ми бачимо валентність, ми зразу розуміємо, скільки зв'язків елемент утворив. Якщо перша валентність, то один зв'язок, якщо друга валентність, то два зв'язки, якщо третя валентність, то три зв'язки і так далі є. Тобто ми з вами розуміємо, що валентність – це вказує, скільки зв'язочків у цього елемента є. Яка може бути максимальна валентність? Максимальна валентність у нас відповідає номеру групи, максимальному номеру групи в нашій табличці Менделєєва. Обов'язково під час уроку вам потрібна буде табличка Менделєєва. Я нагадую, що вона у нас з вами знаходиться ось тут, на першому форзаці, тобто в вашому підручнику ось. І максимальна валентність – це максимальний номер групи, тобто 8. Зразу про що хочу сказати. Валентність позначається римськими цифрами. Хто забув, як вони позначаються, ми пропишемо, для того, щоб ви розуміли. Отже, хто може, той підглядає в табличку Менделєєва. Отже, буває перша валентність, буває друга валентність, буває третя валентність, буває четверта валентність, п'ята, шоста, сьома, перепрошую, восьма.
Собі можете знизу прописати 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 відповідно. Для того, щоб зрозуміти тему про валентності, потрібно розуміти, що не кожного елемента валентність потрібно запам'ятати. Потрібно запам'ятати всього декілька елементів, у яких постійна або, іншими словами, стала валентність. Отже, ми це виділяємо яскравим кольором або робимо формат, або використовуємо виділителі для того, щоб звернути увагу, або робимо великий наголос. І з нового рядочка прописуємо стала, або, іншими словами, постійна валентність. У кого вона? Отже, тут ми повинні прописати ті елементи, для кого вона характерна як стала. Першим елементом є оксиген. Чому ми кажемо, що стала? Тому що оксиген у нас знаходиться ось в шостій групі. Подивіться уважно, шоста група. І нібито хочеться йому дати шосту валентність. Але оксиген – це виключення, тобто у нього своя особлива. Друга – гідроген. Він у нас може переміщатися з першої групи до сьомої. Тобто ось він у нас гідроген, але подивіться уважно, в сьомій групі він так само присутній. Він може переміщатися. У нього валентність єдина – 1. Далі туди ж відносимо цинк. Пам'ятаємо, що Z я пишу прописними літерами. Цинк у нас знаходиться, нам пощастило, в другій групі, і у нього відповідає валентність. Не бачу так з екрану, не можу вам, о, господи, ось він, 30 номер. Ось він, 30 номер. Тепер далі. Хто ще туди підходить? Туди підходить флуор, запам'ятовуємо, у нього так само перша валентність. Туди ж відноситься аргентум, срібло. Тут нам пощастило, аргентум знаходиться в першій групі, але щоб не плутатися, у нього перша валентність. І, в принципі, все. Плюс сюди відносяться, і ми прописуємо словами елементи першої А у дужках першої групи головної підгрупи та другої групи головної, буковка А – це головна підгрупа, підгрупи та третьої групи головної підгрупи.
Ці елементи знаходяться в стовпчиках першому, другому, третьому. Але на що ми звертаємо увагу? А увагу ми звертаємо на те, що вони повинні стояти ось тут, відповідно, зліва. Тобто купрум вже сюди не відноситься. Далі дивимося рубідій, цезій, францій. Вони стоять в першій групі, значить, у них валентність 1. Тепер друга група, знову ж таки, вони повинні стояти зліва. Ось вони. Берилій, магній, кальцій, стронцій, барій і радій, цинк, кадмій, гідраргіум. Оце я не знаю, це новенький елемент, капернітій, не відносяться, тобто друга валентність виключно у цих. І так само в третій групі, тільки ті, які стоять зліва, ось вони, мають третю валентність відповідно. В якому стовпчику, першому, другому чи третьому вони стоять, така у них і валентність. Це записали. Оце ви виділяєте, позначаєте, і обов'язково у вас залишається це. Я постійно до цього буду звертатися, я постійно буду запитувати цю табличку. Нагадую, ви можете зайти і продовжити. І ми з вами зразу виконаємо перше завдання. Отже, визначте валентність елементів, <clears throat> двокрапка, в бінарних сполуках. Визначте валентність елементів в бінарних сполуках. Що ми з вами маємо? Ну, наприклад, СО2, СО2, N2O3, P2O5, H2S, так, NH3, цинк С, ферум 2О3. Я буду писати іншим кольором. Що ми робимо? Ми дивимося на сполуку, ось вона складається з двох хімічних елементів, і ми визначаємо той елемент, який 100% ми знаємо. Дивимося в ту табличку, яку тільки що записали. Тут ми знаємо з вами один з елементів – це оксиген. Зверху римськими проставляємо циферку 2. Тут я буду писати яскравим кольором, щоб ви позначили. Для того, щоб визначити валентність сусіда, у кого немає в табличці, він стоїть в четвертій групі, його немає, тому нам потрібно визначити. Що ми робимо? Ми ось тут множимо. 2 множимо на 2, отримуємо 4. Посередині записали 4.
Обов'язково посередині, не зверху, не ось тут, а ось тут посередині між ними. 4. Тепер дивимося на карбон. Біля нього нічого не стоїть, жодної циферки. Ось тут пусто. Якщо пусто, то це циферка 1. 1 ми ніколи не пишемо. 1. А якщо це 1, то ми беремо наші 4 і ділимо на 1. 4 поділити на 1 буде 4. Оцю 1 ми прибрали, зараз ми її прорахували, далі будемо тримати в умі. Так само продовжуємо далі. СО2, знову ж таки, оксиген знаємо. Проставили валентність 2, 2 множимо на 2, 4. Проставили 4, нічого знизу немає, значить це 1. 4 ділимо на 1, отримаємо 4. Продовжуємо таким же шляхом. N2O3, знову ж таки, знаємо оксиген. Ставимо 2 над оксигеном і множимо. 2 множимо на 3, отримаємо 6. І тут у нас у нітрогена є валентність, число 2. Отже, 6 ділимо на 2 і отримуємо 3. Робимо всі кроки, не поспішаючи, поступово, тоді воно у нас відкладається і потім це буде на автоматі. Продовжуємо. Знову ж таки, знаємо оксиген. 2 множимо на 5, 10. 10 ділимо на 2, 5. Далі, тут нема оксигену, але й інший елемент є, який ми знаємо. Серед запропонованих зі сталою валентністю нітроген. 1. Так само 1 множимо на 2. 2. Біля сірки нікого немає, значить це 1. 2 ділимо на 1, 2. Продовжуємо NH3, знаємо нітроген. Ставимо 1. 1 множимо на 3, це 3. Біля нітрогену нічого немає, значить 1. 3 ділимо на 1, 3. Продовжуємо. Серед цих елементів знаємо цинк. У нього 2. Біля цинка нічого немає, це 1. Отже, 2 множимо на 1. 2. Біля сірки нічого немає, це 1. 2 ділимо на 1, 2. І є ще такий малесенький лайфхак, це якраз приклад тієї сполуки, яку я хотіла, щоб ви запам'ятали. Якщо знизу нема жодного індекса, тобто ось тут немає нічого, значить це каже про те, що у нас у обох елементів, це каже про те, що у нас валентності однакові. Тобто як у цинка 2, так і у сірки 2. Це малесенький лайфхак, який ви можете використовувати. Продовжуємо. Між ферумом і оксигеном знаємо оксиген. 2 множимо на 3 – 6, 6 ділимо на 2 – 3.
Таким чином, ви вдома виконаєте домашнє завдання. Я сьогодні викладу вам тест на класифікацію металічних, неметалічних елементів і на класифікацію простих і складних речовин, які ми вивчали з вами на минулому уроці. Будь ласка, як тільки переглянете відео, під завданням в Google Classroom, там, де я викладу посилання на відео, ставимо плюс. Це значить, що ви переглянули. Гарного дня, до зустрічі. Відео буду записувати тепер постійно, тому що випадають у нас уроки, а я хочу, щоб ми працювали. Гарного дня!